Як налаштувати ігрову консоль Xbox One або Series S з коробки? Достаємо, підключаємо до H D M I, до, до розетки двісті двадцять, вмикаємо консоль. Чекаємо зображення. Зображення з'явилося. Консоль пропонує нам натиснути кнопку меню, увімкнути джойстики. Вмикаємо джойстик, натискаємо кнопку меню, вибираємо мову. Далі в меню ми, я покажу, як змінити мову на українську. По замовченню є тільки української немає. Під'єднуємось до мережі. Вибираємо Україну. Чекаємо оновлення. Пропонує нам увімкнути джойстик, натиснути кнопку А. Далі потрібно увійти в обліковий запис, або якщо облікового запису Microsoft раніше не було, то створити його для того, щоб оформити підписку і користуватися вже повноцінно консолью. Натискаємо далі. Я вимикаю, тому що я демонструю. Якщо у вас обліковий запис був, то тут можна поставити на оновлення мої ігри і застосунки. Перейти до домашньої сторінки. Україномовною. Користуємось, лайк, підписка, поширення. Всім дякую за увагу.